Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає компанія Еккаунт, яка на своєму сайті продовжує розглядати роботу в програмі, в програмах БАС Бухгалтерія, БАС Бухгалтерія Проф та БАС Бухгалтерія Корп. І сьогодні тема нашої зустрічі – це введення залишків по заробітній платі та по податкам в програмі БАС Бухгалтерія Проф. Якщо ви, наприклад, в своїй інформаційній базі просто робите перехід, оновлення з БАС Бухгалтерії два нуль ви зробили на БАС Бухгалтерія два один, у вас залишилась інформаційна база, то, звичайно, в цьому введенні залишків у вас необхідності не виникне. Але якщо ви розпочинаєте з чистого аркушу, тобто ви десь вели, наприклад, бухгалтерію, а в програмі БАС ви розпочинаєте, наприклад, з першого числа поточного року, то вам необхідно саме на перше число цього поточного року, щоб були внесені залишки вхідного балансу. Ви підвели підсумки, і ось ви всі залишки повинні внести. І для того, щоб це було можливо зробити, нам необхідно в розділі «Головне», налаштування, облікова політика для даної організації проставити дату початку ведення обліку не з першого числа поточного року, а кінцем попереднього року, для того, щоб можливо було ввести залишки, тобто ввести облік у програмі. Також, що стосується заробітної плати, залишків по заробітній платі, нам необхідно прийом на роботу зробити теж документ, щоб був не першим числом поточного року, а за попередню дату. Для того, щоб ввести прийом на роботу, ми, звичайно, заповнюємо довідничок «Фізичні особи», який знаходиться в розділі «Зарплата та кадри», вносимо е, необхідного нам співробітника. Тут, ви бачите, в мене багато, але я на, для, на прикладі Тараненко Ігоря Борисовича. Тут ви вводите необхідний мінімум, тобто особливо це код Д Р Ф О, і також натискаєте кнопочку «Робота», я вже вам це показувала, і натискаєте «Прийом на роботу», створюєте прийом на роботу. Так, і у вас е, значить, формується картка співробітника. І зараз ми зайдемо в картку співробітника, і я покажу вам, що саме для цього співробітника, ось тут гіперпосилання є кадрові документи, прийом на роботу я зробила. Дата прийому то нуль перше нуль перше двадцять третього, так, тому що ми будемо вести, і програма буде нараховувати зарплату вже за січень поточного року, наприклад, так. Ну, ви не дивіться на дати, ви собі для себе дивіться, як вам треба.
І, е, а тут ми ставимо дату документу тридцять першого дванадцятого двадцять другого року. Ось це обов'язкова умова. І далі ми розпочинаємо вже вводити залишки по заробітній платі та по податкам на зарплату і з зарплати. Заходимо в розділ «Головне», і для введення залишків тут є спеціальний помічник, так і називається помічник введення залишків. Ви знаєте, що ми повинні зробити спочатку дату введення залишків. Те ж саме на початок введення, тобто останнім днем попереднього року, тридцять першого грудня попереднього року, і встановлюємо. Тепер уже програма буде дату встановлювати автоматично. Ми знаходимо необхідний нам рахунок, так? У нас шістсот шістдесят перший, це по зарплаті. Вибираємо його, і потім для того, щоб ввести залишки, нам просто необхідно створити новий документ. Додаємо рядочки і прописуємо тих працівників, по яким у нас є заборгованість по зарплаті. тридцять першого дванадцятого програма проставляє нам автоматично. Організація, якщо ми вибрали її основною, теж записує. І, будь ласка, додаємо рядочок, прописуємо рахунок, вибираємо працівника із довідника «Співробітники». І тут потрібно прописати суму заборгованості та місяць нарахування. Проводимо і дивимося проводки. Ви бачите, що через нульовий рахунок транзитом проходить кредитова сума залишку по шістсот шістдесят першому рахунку вісім тисяч нуль п'ятдесят. Також ви бачите, що програма автоматично зробила запис в регістр накопичення. Ви знаєте, що крім кореспонденції, крім проведень, також необхідною умовою роботи в програмі є створення записів в регістри накопичення, тому що з допомогою цих регістрів, на основі даних з цих регістрів, програма вже буде формувати нам різні звіти по зарплаті і по іншим розділам обліку. Тобто це така основна умова. Далі нам необхідно створити документи для введення залишків по, наприклад, податкам. Ми вводимо теж новий документ, дата прописується, прописується організація. І тут ми просто вибираємо, наприклад, тут нам потрібно відрахування заробітної плати, це військовий збір та податок на доходи фізичних осіб. Тут, бачите, податок на доходи фізичних осіб, він не вибирається, тут так і залишається порожнім, але програма розуміє, що це П Д Ф О. Так зроблено, якщо ви пам'ятаєте, навіть коли ми робимо налаштування для платіжних документів по внескам у фонди, так, також там не вибирається цей податок.
Ну, так зробили, що тут чомусь не потрібно заповнити цю позицію. Прописуємо далі суму П Д Ф О тисяча вісімсот, суму військового збору сто п'ятдесят і сума доходу тут у нас десять тисяч, і тут також десять тисяч, це я щось один нолик не дописала, да? Так, добре. І ось бачите, що вид ставки основна, і тут вид ставки військовий збір, і також вид доходу, сто перший і військовий збір. Коли ми подивимося з вами на проведення, знову ж таки дебет-кредит, ви бачите, що є записи в проводках і також запис в регістр накопичення. Ми нічого з вами не робили, але цей помічник, він так налаштований на рівні конфігурування, що він автоматично робить записи в регістри накопичення. І ось тепер ми сформуємо з вами загальну оборотну сальдову відомість на тридцять перше дванадцяте двадцять другого року по Едельвейс. Давайте попробуємо. Значить, звіти, оборотно-сальдова відомість, вибираємо Едельвейс і давайте зробимо день тридцять перше дванадцяте двадцять другого року. Ну, так у нас було в програмі заведено. Я просто вам детально не розповідала, тому вирішила на старому матеріалі якби вам показати введення залишків, сформувати. Тут є ще інші, там, наприклад, по основним засобам. І ось, будь ласка, по заробітній платі. шістсот шістдесят перший, так, розрахунки за виплатами вісім нуль п'ятдесят. І ось військовий збір і е, податок на доходи фізичних осіб. Ви бачите, тут також є проведення по внескам в фонди. По внескам в фонди заходимо до журналу введення залишків. Зараз ми відкриємо цей документ. Тут по аналогії із податок на доходи фізичних осіб проставляємо рахунок. Тут уже вибирається вид податку, Є С В на фонд оплати праці працівники. Так, обов'язково не забувайте, що це на фонд оплати праці. Просто Є С В тут не підходить, бо вже такого податку немає. І також стаття податкової декларації. Нарахування Є С В роботодавцями двадцять два відсотки. А база внеску тут у нас десять тисяч, так? От, і сам внесок дві тисячі двісті, і місяць нарахування також прописуємо. Грудень двадцять другого року. Ну, тут у мене так.
І дивіться, будь ласка, на проведення по цьому запису. Також у нас є проводки транзитом через нульовий. І також є запис в регістр накопичення саме для внесків у фонди, взаєморозрахунки по внескам в фонди. Всі дані є, тобто в нас вже занесено. І тепер для того, щоб оплатити нам е, цю заробітну плату вже в січні, так, ми з вами робимо відомість на виплату заробітної плати, зарплата та кадри, так, і вибираємо відомість на виплату в банк. Тут у цій відомості ми пишемо, що це чергова виплата за грудень, так, і прописуємо дату, наприклад, перше січня. Заповнюємо. Ось, будь ласка, у нас підтягується оплата. Також по П Д Ф О теж, ви бачите, все є. І тепер нам можна просто створити на підставі, це буде у нас виплата списання з банківського рахунку. І якщо ми зробимо документи за податками, якщо у нас налаштовані параметри платіжних документів, теж програма зразу ж нам вибирає е, ті дані, які необхідні. Ми прописуємо дату платіжних документів, потім натискаємо «Створити та провести документи». Ось ви бачите, «Створити та провести». І, будь ласка, все у нас, ви бачите, підтягується все в порядку. Тобто ми ввели з вами правильно. І тепер ви ще пам'ятаєте, що для того, щоб перерахувати єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці, нам необхідно зробити окрему відомість в банк. Заходимо через зарплату та кадри, відомість в банк, формуємо нову відомість, прописуємо місяць, за який ми хочемо перерахувати, тобто це у нас буде за грудень, так, ось ми вибираємо останню. І тут, де вид виплачувати, ми вибираємо перерахування внесків на ФОП чергове. Ну і також, звичайно, потрібно дату зробити, щоб у нас було тоді, коли ми маємо виплачувати, тому що потім ми будемо ж з вами формувати. А, так, двадцять третє січень, ну, наприклад, січень, там третього січня. Так, і заповнити. Дивимося, внески ФОП, закладочка, Є С В ФОП працівники, нарахування Є С В роботодавцями два відсотки. І тут ви бачите дві тисячі двісті. Ось, будь ласка, знову ж таки створюєте документи за податками, якщо ми записали вже відомість, і формуємо списання з банківського рахунку перерахування єдиного соціального внеску.
Ось так просто ми з вами ввели залишки по заробітній платі. Тут, звичайно, у нас немає такого, як в БАС бухгалтерії Корп, що нам необхідно зробити, внести ще залишки для, наприклад, розрахунку середнього, тому що за минулий період програма повинна брати дані для розрахунку середнього при нарахуванні лікарняних чи відпусток. Також немає по резерву відпусток даних, тому що ця програма, ви знаєте, вона дуже простенька. Ну, тут, якщо небагато працівників, то ми трошечки, звичайно, ведемо облік ще окремо в Excel. Ну, а якщо хочете, то можна буде зробити більш розширене е, облік зарплати і кадрів. Для цього вам необхідно придбати програму БАС Бухгалтерія Корп. Там більш широкий вибір функціональних можливостей. Якщо, наприклад, у вас на момент введення залишків є авансові платежі, тобто, наприклад, ви по зарплаті видали а, більше, так, ніж нараховано, то ви повинні ці залишки ввести зі знаком мінус. І теж тоді вже буде правильний баланс і всі дані будуть в програмі. Ось на цьому все. Я хочу вас, вам подякувати за увагу. І велике прохання, пишіть, будь ласка, свої запитання, свої побажання, якісь, можливо, запитання. Якщо щось виникає в процесі нашої роботи, я буду з радістю вам допомагати. І бажаю вам успіхів, мирного неба, щастя, здоров'я, всього найкращого.